Час приймати рішення. 25 листопада Верес вдома грає проти харківського «Металіста 1925». Цим поєдинком для команди завершується перше коло чемпіонату. Наглядова рада клубу буде оцінювати роботу Сергія Лавриненка, який очолив команду перед сезоном. За 13 матчів на чолі у Сергія Дмитровича лише одна перемога та 5 матчів, зіграних внічию. Решта – поразки. Серед них і ляпас від Руху на «Авангарді», коли рівняни поступилися 5-2.
За 5-2 від Руха можна було звільняти головного тренера. Але в Вересі такого не буде. Є наглядова рада. Ми сіли, поговорили, зустрілись. Кожен озвучив свою концепцію і вирішили, що головному тренеру треба дати ще час. А так би я, наприклад, прийняв би тоді це рішення, от якщо б я був власником одним клубу. Можливо, воно було б емоційне, неправильне і так далі. Можливо, воно було б і правильне.
Окрім «Металіста 1925» цього року Верес зіграє ще дві гри. Далі зимова пауза. Її народна команда планує провести уже традиційно у Туреччині, готуючись до весняної частини сезону. Також уже зараз ведуться перемовини щодо потенційних новачків. Літнім трансферним вікном у команді не зовсім задоволені.
Ми сподіваємося, що ми виграємо Металіста. <laughs> Але, ну, насправді, ну, нам це дійсно відрізок. І нам треба сідати і приймати рішення. Або на полі можна вирішити всі питання. Ми вже будемо рефлексувати.
Після поразки від Руху Верес зіграв ще три матчі – поразка та дві нічиї. Чи вважатиме наглядова рада цей результат і результат першого кола загалом задовільним для команди? Відповідь буде залежати від поєдинку із «Металістом 1925».
Є помилки трансферні. Купа людей, яких ми не взяли, до речі, які були у нас от уже все, бери. Вони сьогодні грають в клубах інших, які грали проти нас, і вони виглядають набагато краще. І, відповідно, виходить, ми неправильне рішення прийняли.
Прізвища футболістів не називають, але натякають, що у цьому списку є й ті, хто раніше уже грав за народну команду. Разом із тим, керівництво клубу запевняє, що Верес до останнього туру буде битися за місце в УПЛ. Варіант із пониженням у класі для амбіцій команди не підходить. Відкритим лише залишається питання, хто відповідатиме за результат у кінці сезону. Перший іспит для Лавриненка уже 25 листопада. Вадим Мороз, Віктор Міщук, телеканал ITV.